Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Вітаємо, ми з Херсона. Заходьте, будь ласка.
Переселенка Вікторія Новицька зустрічає нас у власній книгарні. На полицях сучасна українська література, дитячі, історичні, наукові книги та документалістика.
Бажання читати воно не зникло, і ми ходили по крамницям і думали, чим би ще можна було таким зайнятися, щоб нагадувало мою попередню роботу з літературою, з письменниками. І отак от поступово, потихеньку виникла така ідея. Ми написали грант на власну справу, Надії подали, виграли, і завдяки тому у нас таке маленьке дітище з'явилося.
До війни подружжя Новицьких мало бізнес у Херсоні, друкарню, медіахолдинг, який видавав найбільший тираж газет в Україні. І це все довелося залишити.
24 лютого нам подзвонили родичі з Одеси з повідомленням про те, це була десь 5 ранку, що Одесу бомблять. І буквально через там півгодини я почула перші вибухи в Херсоні, і тоді було нами прийнято рішення покидати місто, тому що в першу чергу це безпека, по-друге, ми знали, що Росія дуже недалеко, Крим дуже близько, і якщо вони прийдуть, а ми журналісти, прізвище 100% мало би бути в тих списках.
Подружжя Новицьких приїхало на Рівненщину до родичів. Багато речей не брали, за винятком книг. Їх привезли півавтівки.
У нас друкувався і Люка Дашвар, і Макс Кідрук, ваш земляк, і багато починаючих, у них нема можливості видати книжку, і вони друкувалися у нас. І це був дуже великий попит. У нас черга була більше, ніж на рік.
Михайло каже, їхня друкарня у Херсоні вціліла, однак багато речей окупанти розікрали.
Розікрали папір, комп'ютери, редакції. Тобто на відновлення це треба мільйони гривень, ну, яких ніде взяти.
Щоби стартувати з новим бізнесом на новому місці, Новицьким знадобилося кілька місяців. Вирішили відкрити книгарню через захоплення Вікторії. Вона працювала головною редакторкою літературного журналу, тож знайома з багатьма сучасними авторами. Відвідувала усі найважливіші та наймасовіші літературні події. Обожнює читати. За рік може прочитати близько сотні книг.
Найбільше мене вразила книжка, зараз я вам покажу. Марія Матіос «Солодка Даруся». Я її прочитала рік тому, і вона в мене залишила враження настільки в душі, настільки в серці, що я під тим враженням, скажімо, можна сказати, досі перебуваю. І це справді важливо знати, це наша історія, це наше минуле, це обов'язково до прочитання кожному українцю.
Вікторія каже, у Херсоні книжкової крамниці в них не було. Там містяни більше читали газети та журнали, а в Рівному виявилося популярніша художня література.
Молодь читає книжки. Саме молодь, покупці 99% молодь. І це дуже втішає.
Аби забрати частину речей та книг, подружжя нещодавно їздило в деокупований Херсон. Кажуть, поки жити там небезпечно.
Туди повернутися неможливо, ми там перебували всього 34 години, я їх порахувала кожну годину.
Да.
І знаєте, за перших 2 години я нарахувала 50 вибухів, а далі я збилася з ліку.
Поки що подружжя залишається працювати та жити у Рівному. Хочуть розширити асортимент книг, у планах відкрити філії та інтернет-магазин. Проте підприємці переконані, у Херсон обов'язково повернуться і вже будують плани на майбутнє.
Другу книгарню відкриємо в центрі Херсона на площі Свободи, ну куди зараз прилетіло. Да, коли росіян переможемо, то книгарня, така ж затишна книгарня буде і в центрі Херсону.
А поки що подружжя підприємців за допомогою спонсорів роблять безплатні випуски газет для жителів Херсону. Наталія Світлова, Рівне, 5 канал.